Моя країна — це мала дитина, в руках калина, по стежині між руїни до загину йде до істини. З думками чистими, простими, серед диму підіймається з колін єдиний стимул дзвін, що лунає через роки. Прадідів кроки вели у світ широкий, в різні боки, так було, доки не наклали темні вроки в рядки історії, сторінки стоптали темні вершники. Все ж таки ми одної крові і готові до бою, якщо лише війною відстоїмо долю свою, чистою росою у полі поляжемо за волю.
Військовослужбовці нашої частини в чотирьох місцях виконують завдання бойової служби. Цей під Слов'янськом, цей під Маріуполем, захищають дорогу від Новоазовська до Маріуполя, цей у лагерях АТО. І також наші екіпажі виконували бойові завдання біля населеного пункту Лисичне. Це фактично до десяти кілометрів від кордону з Російською Федерацією.
Тих, хто серед темряви проносить світло, залишим світу слід, що протягом всіх літ буде помітним, завжди буде серцю рідним, бідним і багатим, мов дорога до хати, бо в нас країна єдина, і нам її берегти. Бережи Україну, надію нашу єдину, серед людей мільйонів залишись вірним сином. Бережи Україну, надію нашу єдину, серед людей мільйонів залишись вірним сином.
Присвоєно чергове військове звання старший лейтенант достроково. Вітаю вас з цією подією. Допомагають священики, допомагають бізнесмени. Для потреб армії тільки для нашої частини вже зібрані сотні тисяч гривень, на які закуплені бронежилети, каски, тепловізори, прибори нічного бачення. І наші дітлахи в цей тяжкий час малюють для нас малюнки, приносять обереги зі своїх дитячих заощаджень, намагаються допомогти українській армії. І тому, шановні колеги, частина наших людей вже боронить нашу державу. Це десятки людей від нашої частини. Десятки людей від нашої частини вже на цій неділі теж їдуть в зону АТО. І я хотів би, щоб ви пам'ятали цей день. І коли вам стане сумно, коли стане десь, може, Страшно! Ніколи не забувайте, що вас підтримує все суспільство. Коли будете в бою в тяжкій обстановці, згадайте цих діточок, які вірять в українську армію, які готові допомагати їм, які зростають патріотами. І хотів би, щоб ми зараз спільно зрозуміли, ми сильні, сильні в єдності.
І залишаючись там, де бродить вітер над степами, я все ж вірю у мир, що запанує поміж нами, те, що єдністю зветься, моє серце б'ється, рветься на волю в небо, де зорі нас за собою вели і розігнали темні хмари над рідними краями і пронеслись містами слова не сказані устами. Тільки разом збережемо все, для чого на землі живемо.
Завдяки своїм батькам, за що ми їм дуже вдячні, і нашим малюкам, діти зібрали кошти. Нехай це буде мізер, але це є допомога нашій армії. Навіть в жахливому сні ще недавно нам не могло приснитися, що ми можемо жити в такий не, не, неспокійний, такий важкий час. Місія нашої армії була лише захищати наші кордони. А тепер виявилося, що місія нашої армії захищати не кордони, а захищати нашу державу, захищати нашу волю, захищати наших батьків і дітей. І ви з честю це робите. А народ до вас відноситься за це з гідністю і пошаною. Чим може, він вам допомагає? Ми щодня молимося, молимося за тих, хто був вже в зоні АТО, за тих, хто поїде, і особливо за тих, хто є зараз в зоні АТО, за тих, хто на передовій. І дуже велика просьба до тих, хто там є, для тих, хто туди поїде. Хлопці, вертайтеся живими, ми вас дуже і дуже чекаємо. І я хочу згадати, зацитувати зараз слова Степана Бандери. Людина, яку можна занести в книгу Гіннеса. Для кого, хто, дехто його згадує з жахом. Ми згадуємо його з гордістю. Але він сказав пророчі слова. І настане день, коли на слова «Слава Україні», коли які скаже один, мільйони відповідатимуть «Героям слава». Отож ми всі разом кажемо: Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! А на першому уроці На першому уроці наші дітки тепло своїх сердець, тепло свого, своєї душі вклали ці маленькі рученята, які наклеїли на наші карти. На цих рученятах вони написали своє побажання для вас, для тих, хто нас захищає. І ми хочемо вам подарувати ці карти, які би хоч трошки зігрівали вас і нагадували про те, що вас вдома чекають, що за вас переживають, і за вас ми турбуємося і вас дуже любимо.
Ми дякуємо вашим матерям за те, що вони виростили таких чудових, мужніх, таких е, сильних чоловіків. Знаєте, е, вся школа не лише вас підтримує морально, а й фізично. Ми проводимо різні акції, збираючи кошти для вас, дорогі захисники, адже віримо в наше світле майбутнє. Ми знаємо, що Україна – це єдина країна. Тому дякуємо вам.
Ви наші захисники, ви в нас найкращі. Ми віримо в вас. А на днях вчительський колектив буде збирати кошти, і ми вирішили купити теплі речі для вас. Це будуть оці теплі матроски, які є приємні, теплі і зігріють вас там далеко від нас. Ми віримо, ви всі повернетеся, бо ми вас чекаємо.
Я хочу, щоб всі приїхали з перемогою, живі, здорові. Слава Україні!
Бережи Україну, надію нашу єдину, серед людей мільйонів залишись вірним сином. Бережи Україну, надію нашу єдину, серед людей мільйонів залишись вірним сином.
Постріл чути рано цю рану утворили кулі і наробили сорому трипільській культурі. Сльози лили, перелили, келих мову потопили. Засуха вбила душу, що давно жадала зливи. Наша свідомість у глибокому кратері, куди не потрапляють сльози України матері. Зламалася гілка калини убогої і затихла мелодія пісні колискової. Вандалізм досягнув чорногірський герб, а тризуб ненамірений підійнятися уверх заливають кольорами чорними, червоними. Повстанська кров і тінь крила лютого ворога. Я вірю у те, що все не втрачене зовсім, коли закінчиться дощ, обов'язково вийде сонце, блакитні небеса над жовтими полями. Це моя Україна, українська держава.
Бережи Україну, надію нашу єдину, серед людей мільйонів залишись вірним сином. Бережи Україну, надію нашу єдину, серед людей мільйонів залишись вірним сином.
Серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ, за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Золочів.нет.